Дипломна робота на тему розробки програмного комплексу управління ресурсами підприємства. Мета роботи – створення підсистеми для автоматизації бізнес-процесів в профілакторіях і санаторно-курортних комплексах великих промислових підприємств. Головне підприємство з умовною назвою «Запоріжхолдинг» володіє групами виробничими підприємствами та підприємствами невиробничої сфери та соціальні ініціативи. В даному проєкті реалізовано кілька складових частин ERP – це управління довідковою інформацією, система управління взаємовідносинами та система управління складовими частинами, складськими. Підприємство може працювати в двох варіантах: файловий та клієнт-серверний. Файловий варіант розрахований на невеликі підприємства, які будуть зберігатися в одному файлі, і клієнтський застосунок буде к нему обращатися. А клієнт-серверний варіант розрахований на підприємства великі, який реалізований на основі трирівневої архітектури. Це інформаційна база, яка буде зберігатися в СУБД сервері, к якому буде з'єднуватися клієнтський застосунок через кластер серверів. Це коли я починав розробляти проект, я повинен буде порівняти аналоги з популярними аналогами російської розробки РАУС та української серверу. Це все головні функції, які є і в мене, і в аналогах. Із головних функцій, які є в мене, це управління медпослугами, управління номерним фондом пансіонату та управління складськими запасами медикаментів. Це структура загальної інформаційної системи підприємства, де Запоріжхолдинг видає путівки, соціальні ініціативи їх одобрює, FTP-сервер це все зберігає, реєстратура реєструє гостя, потім направляє його к лікарю, який створює медкарту, в якій виписуються медикаменти, і це вже управління складом медикаментів. Списуються медикаменти там і інше. Це інтерфейс типової конфігурації управління виробничим підприємством для України, в яку я інтегрував свою підсистему санаторно-курортний комплекс. Це ключові довідники, санаторії та заїзди, в яких в конфігурації може бути багато санаторіїв, і тому всі вони зберігаються в санаторіях, а заїзди зачастіше вони плануються. От всі плановані заїзди зберігаються там. Це приклад розробки документа.
Де коли ми створюємо санаторій, організація заповнюється у цій процедурі із довідника санаторій. Те ж саме робиться з фізлицом і заїздом, які заповнюються тут із довідників заїзду, ну і фізлицом. Приклад розробки реєстру відомостей карти пацієнтів. Це заповнюється після реєстру відомостей, ой, реестра регистрационной карты, в которой сразу же автоматически после этого заповнюються усі ці дані, ось тут. Потім береться група медзаписи, і в карті пацієнта лікар визначає, які діагнози там пацієнту треба поставити. Потім ми йдемо в функцію требования накладне медназначення, де ми за допомогою відбору отримуємо документи вимога накладна. Документ вимога накладна — це факт списання медикаментів зі складу. При создании на сервері процедура, яка спрацьовує тільки коли ми заново создаємо цей документ. Воно все автоматично заповнює. Після цього ми йдемо в процедуру движення по регістрам, в якої ми проводимо цей документ в реєстр накопичення, в якому вже ведеться складський облік медикаментів. А це звіти, це статистичний звіт по видам путівок, в якому дозволяє планувати окремі процедури лікувальної та харчування. Тобто важливе перелік гостей, які тільки відпочивають і не використовують лікувальні або харчувальні або харчування. Це базовий звіт, в якому заповнюється вся інформація зареєстрованих гостей, вони використовуються при заїздах. Звіти ділянки врача, виписка з історії хвороби, яка автоматично заповнюється з медпризначення, з медкарти та реєстраційної карти. Звіт управління запасом медикаментів. Ці звіти дозволяють аналізувати статистичні вживання медикаментів та вживання медикаментів та лікуючих засобів та сприяють зручному користувацькій системі. І висновки. Дякую.
Дякую.